Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У сквері Кравченка створять меморіал загиблим захисникам, а на військовому кладовищі облаштують місця поховання героїв. Волонтери прохають допомогти закрити борг за автівки з Чехії. Лікарі нагадують про важливість дитячих щеплень. Меморіал загиблим захисникам у сквері Кравченка буде. Наразі розпочинається етап збору ідей, згодом проєктів. Про це перед початком чергової сесії зазначив міський голова. Також Сергій Кузьменко проінформував про особливість облаштування місць поховання загиблих героїв на військовому кладовищі та створення там місця пам'яті. Докладніше у сюжеті із сесійного засідання. Перед початком чергової сесії міської ради Сергій Кузьменко проінформував присутніх про результати зустрічі з родинами загиблих захисників України та облаштування місць поховання героїв на військовому кладовищі.
Депутатів та міський голова. 31 сесія міської ради. Родини загиблих хлопців стоять на позиції того, що було б дуже добре, якби на військовому кладовищі місця поховання були уніфіковані. Ось я підтримую таку позицію. Ми створили вже робочу групу, спілкуємося над тим, щоб родини вибрали, умовно кажучи, зразок, який вони хотіли б, щоб був би встановлений на військовому кладовищі. Ми зараз ведемо цю дискусію. Найближчого часу визначимося і буду просити, колеги, вашої підтримки, щоб ми виділили кошти і всі родини без виключення мали можливість або встановити пам'ятники на місцях поховання наших воїнів, або якщо вже родини якісь це зробили, то виплатити відповідні компенсації.
Була пропозиція облаштувати на військовому кладовищі місце пам'яті, зробити його зрозумілим, враховуючи загиблих в роки Другої світової війни та тих, хто віддає своє життя зараз, боронячи кордони держави. Говорили з родинами і про меморіал у сквері Кравченка.
Сквер Кравченка – це вдале рішення, яке підтримується і олександрійцями, і родинами наших захисників. Тому розпочинаємо конкурс ідей, ось, розпочинаємо Умовно кажучи, таку інтелектуальну роботу. Після того, як будуть ідеї, будемо проводити конкурс проєктів, які, переконаний, будуть не один. Після того, як визначимося з ідеєю, з проєктами, після перемоги обов'язково збудуємо меморіал слави нашим героям в центрі нашого міста.
Дискусія щодо вибору місця будівництва храму ПЦУ продовжується, а на наступному тижні почне повноцінно працювати інфекційка, зазначив міський голова. Також Сергій Кузьменко наголосив, що Олександрія може себе називати містом-волонтером, тому в рамках відзначення Дня міста усі зібрані кошти під час заходів перерахують Збройним силам України.
Ми обов'язково надамо такі публічні місця, в першу чергу для наших творчих людей, творчих колективів, для того, щоб вони могли, власне, просити олександрійців, да, щоб олександрійці підтримували Збройні Сили України, підтримували наших захисників і донатили на нашу перемогу. Маємо такий гарний зв'язок із олександрійськими захисниками, ось, які загострюють увагу на тому, що дуже потребують сьогодні такого військового транспорту, да, який потрібний саме на передовій. Ми знаємо, що він дуже швидко виходить з ладу, тому це постійна потреба. Тому переконаний, що олександрійці добре вкладуться в те, щоб придбати хороший військовий автотранспорт для наших захисників.
Депутати під час розгляду питань порядку денного внесли зміни до бюджету. Так, 9,5 мільйонів виділять на капремонт доріг, 2,5 мільйони отримає КП «Теплокомуненерго», аби підготуватись до нового опалювального сезону. Також депутати погодили створення служби «Соціальне таксі» та перейменували вулицю Юрія Карлюка на вулицю Юрія Корлюка. Найближчими днями у район Бахмуту відправляться дві машини, які пригнали з-за кордону для бійців 46-ї та 57-ї бригад. Автівки працюватимуть, а за волонтерами координаційного центру залишається борг – 1700 євро, які треба погасити до кінця тижня. А ще хлопці просять важку техніку – автівки типу «МАН», «КрАЗ» чи «Урал». Як автомобілі з Чехії готували перед відправкою на фронт, бачила наша знімальна група. Сергій Майстренко – волонтер, який разом з ще одним автомайстром відремонтували близько 4 десятків машин для ЗСУ. Зараз працюють над автівками для 57-ї та 46-ї бригад, які придбали волонтери координаційного центру. Переважно що ремонтуєте? З чим найчастіше?
Ну, ходова, мотори, двигателя робимо.
А ось ця машина, яка наразі у вас?
Зараз ми хотіли поміняти сцеплення, а тут, оказується, провернуло вкладиші корінні.
Що ще можна сказати, додати? Ну, тут ще масла таке міняти треба по шрузи.
Найбільш дороговартісна деталь яка?
Сцеплення. Сцеплення. Більше 30 тисяч стоїть сцеплення. Точно я не знаю суму його.
Це вже п'ята та шоста машини, яку з Чехії привозить постійний друг волонтерів Євген Озірний. Зараз у транспорті перевіряють робочу частину, ходову та електрику, адже автівка повинна працювати відмінно. Після фарбування машини поїдуть під Бахмут.
Ми домовились так, що якусь частину заплатили, Женя приганяє автівки, ми дозбираємо, тому що ми не маємо такої можливості, не розполагаємо зразу такою величезною сумою коштів, щоб розрахуватися. Тому люди довіряють, і ми вже домовилися, вже налагодили механізм, як це буде робити, і працюємо саме так. Автівки приїхали, робиться СТО, хлопці ось золоті просто хлопці, руки золоті, душі золоті, тому що вони беруть, ми купляємо тільки ті запчастини, які треба замінити, бо це важливо, і хлопці дуже відповідально ставляться до своєї роботи.
3200 та 3400 євро – це вартість кожної з машин. До кінця тижня треба закрити борг у сумі 1700 євро. Але перед волонтерами стоїть ще одне надскладне завдання – знайти олександрійським військовим важкі машини типу МАЗ та «Урал», які поїдуть на Херсонщину.
Треба для того, щоб перевозити зушку, а вона дуже важка, і для того, щоб хлопці могли берегти техніку, берегти своє життя, їм треба такий транспорт, щоб вони могли виїхати в поле, відпрацювати, причепити і швиденько зміняти позиції. Тому ми просимо всіх олександрійців, у кого, може, є десь інформація, що продається такого типу техніка, автомобіль, машина, чи хто знає, де її можна купити. Будь ласка, інформація і репости, і теж вони важливі, і нам треба знайти ту машину, ну, і почати збирати гроші.
На автівках з Чехії, які поїдуть під Бахмут, працюватимуть аеророзвідка та артилерія. Ірина Кабанова дякує кожному за підтримку і благає продовжувати робити донати, адже потреб, які не закриті, дуже багато.
Я хочу подякувати кожному. Це і мешканцям Чехії, які скидували гроші, кожен потрошку на ці автівки. Це мешканці Німеччини, які зараз виїхали і вимушені мешкати в Німеччині. Вони теж по 100, по 50 євро додали. Мешканцям нашого міста, мешканцям інших держав, які читають наші дописи і потрошку нам допомагають. Я хочу подякувати кожній людині за донат, вклонитися низько, тому що без допомоги цих людей ми не змогли б нічого зробити.
Лікарі вкотре нагадують про важливість профілактичних щеплень. В Олександрії про 100% імунізацію дітей доводиться хіба що мріяти. Є відсоток тих батьків, які відмовляються. Є ті, хто пропустив календар через хворобу чи від'їзд. Інколи графік збивається через відсутність вакцин. Про це, а також вакцинацію проти коронавірусу розповіла Лілія Бачинська.
Наприкінці квітня по всій Україні був оголошений тиждень імунізації. Лікарі вкотре нагадували про важливість щеплень, розповідали, коли і від чого слід прививати дітей. Який рівень охоплення обов'язковими щепленнями олександрійських дітей, розповіла Лілія Бачинська.
Вакцинація дітей направлена на те, щоб попередити захворювання, тому що всім відомо, що краще попередити, ніж лікувати. І, на жаль, у нас не всі 100% батьків переймаються здоров'ям своїх дітей на належному рівні. В першу чергу це для того, щоб профілактувати деякі хвороби. І на сьогоднішній день наш заклад отримав ті вакцини, які в нас були деякий час відсутні. Є у нас вакцини проти кору, паротиту, краснухи, це вакцина КПК. Є у нас вакцини проти вірусного гепатиту, АКДП, комбіновані вакцини Пентахіб, вакцина проти поліомієліту і оральна, і інактивована, яка використовується для дітей раннього віку. В наявній кількості, в достатній кількості, будь ласка, ті батьки, яких викликали і які не прийшли своєчасно на вакцинацію, можуть прийти і додатково отримати щеплення після узгодження своїм лікарем, на який час краще прийти і в який день краще прийти.
В навчальних закладах проводиться моніторинг щеплених і нещеплених дітей.
Ми в школах проводили моніторинг щеплених і нещеплених дітей. З приводу кору зараз проводиться величезна робота, частково вона вже проведена і далі буде спостереження за тим, який відсоток дітей все-таки прийде і провакцинується. По всім дитячим закладам, це і дошкільні заклади, і школи, проведений моніторинг, кількість дітей, які мають два щеплення, допустимо, проти кору, паротиту, краснухи, які не мають жодного щеплення, які мають одне щеплення. І діти шкільного віку після шестирічного віку мають отримати або мати два щеплення проти цих інфекцій для того, щоб не захворіти. Хто із батьків знає, що його дитина не прищеплена взагалі або має одне щеплення, має шанс отримати друге щеплення і вакцинувати свою дитину.
Звернутися можуть і внутрішньо переміщені особи.
Ми не робимо ніяких акцентів ні на тому, де проживає людина. Тим більше, якщо люди приїхали в наше місто як гості, внутрішньо переміщені особи, навіть коли вони не мають декларацію з нашими лікарями, ми їх прищеплюємо і запрошуємо на щеплення. Будь ласка, ми можемо прищепити дітей, які в нас не задекларовані.
Нагадала міська педіатриня і про можливість зробити щеплення проти ковіду саме дітям.
На жаль, ця інфекція не покинула нашу країну, і вірус мутує, виробляються нові штами. Населення наше знов почало хворіти. Притому хворіють і дорослі, і, на жаль, діти. В багатьох країнах вакцинація дітей проти ковіда проводиться уже тривалий час, і вакцини пройшли всі випробувальні терміни. В деяких країнах вакцинують з 6-місячного віку. На Україну поставки вакцини останніх півроку появилися для дітей з 5-річного віку. І наш заклад теж ми вже отримали кілька траншів цієї вакцини. Це вакцина Pfizer, яка спеціально адаптована для дітей з 5 до 9 років.
В Олександрії проти коронавірусу привито 30 дітей віком від 5 до 9 років. Вакцина є. В пріоритеті діти з хронічними захворюваннями.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.